Дякувати Богу, що з Його волі ми зібралися. Ми гарно почули речі, щоб ми краще пізнали, що Бог до нас доносить, як Він до нас проговорює. Ще хотілося б привернути увагу на деякі речі, чому ми тут. Я з задоволенням, особисто як людина, яка повірила в кров Ісуса Христа, очистилася нею і вірою, надією через любов до мене очікую Небесного Царства. Не буду втомлюватися, з радістю хочу висловлювати, нагадавши собі в першу чергу і нам всім, що ми зібрались тут під іменем Ісуса Христа. І хотів, щоб ми задумались всі разом, чому ми тут? Знаєте чому? Тому що це Божа воля. Бог Отець, Творець всього живого і неживого, і Творець, який нас створив, дав нам життя, дав нам землю, дав все. Але через гріхопадіння ми відвернулись. Він запланував, це його воля Отця, бути нам тут. І при кожній присутній тут чує ту волю, то, що Бог до нас доносить. Перша причина, чому ми тут, тому що як не було б в нашому житті, ми чули про Бога. І люди, віруючи нібито, думаючи про Бога Отця Небесного, вірять в Нього, але чітко не розуміють, що Він хоче. Як ми можемо вірити в того, якого ми не слухаємо? Як ми можемо розуміти того, якого ми не хочемо зрозуміти? Чому ці речі відбуваються? Тому що Бог запланував план спасіння для нас всіх. Бог запланував покарати Його, Ісуса Христа, єдиного, який йому угодний, і єдиного посередника між нами, грішниками, і ним Отцем. Бог запланував сьогоднішній вечір. І перших з планів, щоб ми прийшли. Ті кількості, які є. Ті, хто тут, має почути заново, ще раз, а може і в останній раз, а може і в перший. Що Бог до нас доносить? Будемо брати сьогодні приклад з Божого Слова. Прошу брата Сашу зачитати. Це Євангеліє від Матвія, двадцять перший розділ, з двадцять восьмого по тридцять перший вірш.
Євангеліє від Матвія, розділ двадцять перший, з двадцять восьмого по тридцять перший вірш. А як вам здається? Один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди-но, дитино, сьогодні працюй у винограднику». А той відповів і сказав: «Готовий, панотче», і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав. А той відповів і сказав: «Я не хочу». А потім покаявся і пішов. Котрий же з двох учинив волю батькові? Котрий же з двох учинив волю батькову? Вони кажуть: «Останній». Ісус промовляє до них: «По правді кажу вам, що митники та блудодійки випереджують вас у Боже Царство».
Знаєте, ідея повідомлення з Божої волі, яку ми даємо відповідь Богові. Чітко усвідомивши, яка наша поведінка. Як прикладі, в кінця зайду. Митники і блудодійки. Чому вони випереджують? Тому що вони не послухали, покаялись і прийшли, і пішли. тридцятий вірш чітко говорить про це. Потім, покаявшись, він пішов і виконав. Виконав що? Волю Отця. Ми є творінням Бога. Ісус Христос є Син Божий. І наскільки ми не усвідомлюємо ту любов, що Його покарано замість нас, наскільки ми, як перший син, так, Боже, я піду, я зроблю, я спасусь через Ісуса Христа. І це постійний вислів. А серце що? Так чітко ми знаємо, що є Бог, Отець. Ми вже через Євангелію Ісуса Христа починаємо про виконавши, виконавши, завершивши план спасіння для нас грішників. Що з нами? Хто ми, яку ми відповідь даємо Богові? Своїм серцем, розумом, своєю відповідальністю перед Ним. Не перед людьми, а перед Богом Отцем.
Чи я, грішник, чи грішниця, прийняв то покарання, ту любов, що на Голгофі для мене зроблено? Чи я чітко усвідомив, що мені треба покаятись перед Отцем і через віру Ісуса Христа мати наближені стосунки, особисті стосунки. І в надії, обгорнутій досконалою любов'ю, захистом Його в очікуванні вічності Небесного Царства. Два сини з чіткими відповідями. Перший син, чи ми не бачимо себе? Сказали так. От ми прийшли на Євангелію. Приклад. Це тільки приклад. Прошу зауважити. Як для роздумів, щоб для роздумів мати. Прийшли на Євангелію, ми віримо в Бога, і Бог говорить: я дав тобі спасіння через віру в Ісуса Христа. Тобі нічого не треба робити. Тобі чітко треба покаятись, чітко треба повірити, і ти будеш у моїй сім'ї, і ти будеш спасенний від гріхів своїх. Тому що я буду карати. Я в кінці буду карати. І ми що робимо? Так, я повірю, я говорю про Ісуса Христа, я вірю, так, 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 так. А знаєте, що серце? Не пішло в той виноградник, не пішло в ту благодать, не йде в вічність. Як? Ну як це так? Та отак відповідь не перед людьми, а перед Богом. Чи на прикладі другого сина? Як ми інколи приходимо на зібрання, як ми чуємо то саме, як ми чуємо Божу волю, і як ми інколи ще огризаємося через потугу, недобру потугу гріха. І кажемо, ні, добре, я це знаю, я це чув, добре, це ваша якась ідея, ваша релігія, чи ще щось, що там ваше. Але потім ти, коли людина почула ще правду, покаялась, як тридцятий вірш, покаялась, як другий син, щиро покаялась. І дія не перед дія перед покаянням, а після покаяння дії. Як син пішов у виноградник і послухав отця і пішов виконувати ту роботу. Так само ми Якщо ми при образі другого сина покаялись щиро перед Отцем, огризались перед тим, так, як цей син сказав ні. Але покаялись серцем, і Бог це побачив. І пішли куди? Виноградник? Вічність, небесне царство, де, як ми чули попередньої проповіді, немає болі, смутку, ніц. І знаєте, що ми одержуємо? Дійсно покаяння, спрощення, прощення в наших сердець, спокій, мир, радість. Може, ми ще до кінця цього не розуміємо. Але Дух Святий, Бог буде допомагати ці речі. Хто ми? Яку відповідь ми даємо перед Богом Отцем? На котрій ми позиції, якого сина, першого чи другого? Бо Бог так нас бачить. Ви думаєте, чи ми думаємо, що Бог не знає наші серця? Ще наперед, перед тим, як ми подумаємо про щось погане чи навіть нібито добре. Скільки ми можемо говорити про покаяння, а не каятись, як цей син, а поводити себе як перший. Так, так, гарно, так, круто. І самі себе обманювати, а не йти в вічність. Все рівно, ще раз нагадати хочеться. У Бога є закон. Один момент людині дано померти, а потім суд. Чітко, суд. І покарання Бог буде вести в прообразі цих двох синів. Поведінка дати відповідь Богові. Хто і де ми перед Богом в якості цього прообразу відповіді до Бога, в прообразі цих синів. Дякувати Богу, що Він нас зібрав, доніс до нас Євангелію, простоті і правді. Нам треба дійсно робити вибір і зрозуміти, де ми даємо відповідь перед Богом, хто ми є. І нехай Бог благословить нас всіх. Будемо закінчувати молитву.